А музика не суперечила, вона просто доповнювала і просвітлювала глядачам, гостям українського дому те, що відчули і пізнали троє художників. Бо чи може мистецтвознавство змагатися із провидінням Божим? Костянтин Косаревський лаконізм монументального мистецтва наповнив кольором, вдихнув у нього поезію, продиктовану космосом, і кожна рибка у неводі серед ночі, душа зорі, здається, хлюпає світлом енергій, які наповнюють світ наш добротою і любов'ю, а відтак заперечують те, що бачимо в побуті. Енергія переливається з полотна в полотно, як і з одної душі в другу. Картини Миколи Кутняхова, директора школи естетичного виховання дітей, теж запорука світла у нашому житті. Енергія любові єдине, що надає цілісності світові, піднімає пейзаж над географічним рівнем. Тут шлях і особисте відкриття уже відомих від Миколи Реріха істин. Живопис передає не тільки думку, настрій, стан художника, він дає сили іншій людині, щоб вижити і стати учнем у вічному поступі до світла. Тут немає ані найменшого збочення до кривди чи компромісу, інакше припиниться дихання, зупиниться серце. Людина, її душа і її спосіб мислення, вільний рух у часі й просторі, живий кольоровий потік у багатомірній атмосфері навколо нашої планети. І хай би що судилося нам завтра, кожна з картин у цьому залі уже самим фактом свого доброго існування захищає кожну чисту невинну душу від надмірних випробувань. Це темні сили прагнуть людину робити жертвою, це темні сили живляться чужими стражданнями, а в двобої між добром і злом, що так довго точиться на нашій планеті, три наші сучасники стоять супроти зла. Навіть утома Михайла Коломийчука то концентрація сили здатна перетворитися на рух. Так просто і так заплутано словами, так ясно і так істинно музикою доводить тріо Україна. Світло, любов, єднання, сила, космос. І все кожному глядачеві українського дому. Приходьте, ця виставка лікує від темних буднів.